Правила одні для всіх вивчити так легко. Це далеко не є сміх. Це життя безпека. Сам далеко не ходи. Сірником не бався. Підозріле щось лежить. Дивись, не дограйся. Якщо літо на дворі, чи зима настала, до водойми сам не йди, щоб біда не стала. Сто один, сто два, сто три. Вивчи ти на пам'ять. Примчать враз рятівники і життя спасають. Не лінуйся в інтернеті ролик переглянуть про роботу ДСНСівців, про що попереджають. Якщо крутить вже тебе що-небудь у чвері, пам'ятай, життя одне. І прочитай вірш ще раз.